Квартира, яка приноситиме вам щомісяця по 600 доларів. Показую. Ми зараз на вході, 52 метри квадратних. Ліворуч ось такий шкафчик, санвузол. Все сучасне, все новеньке, ніхто не проживав, свіжий ремонт. Вулиця Героїв Майдану, 226. Найкращий район, поряд Макдональдс, торговий центр Майдан, торговий центр Проспект. Ось така у нас кухня. З кухні є ще ось така лоджія з панорамою. Та є ще відкритий ось такий балкончик. Планування суперове, бо тому що є окрема спальня, окрема кухня і є ось така зона, де можна прийняти гостей. Тобто ставити тут на столик журнальний, тут у нас під телевізор і окрема спальня. Сучасний ЖК Куб Хаус, восьмий поверх з 10. Якщо вас цікавить дана квартира, звертайтеся.